Павло Кириленко з нами, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, вітаю.
Вітаю вас, Вадим.
Наскільки гарячою сьогоднішній, наскільки гарячим був сьогоднішній день, я маю на увазі далеко не сонячну погоду?
Сьогоднішній <clears throat> день також не обійшовся без обстрілів. Лінія фронту, на жаль, але ми до цього звикли, під постійними обстрілами перебуває. Але, на щастя, можу сказати, що станом на вісімнадцяту годину і по всій інформації, по доповідям по лінії фронту з військових адміністрацій у нас сьогодні без загиблих і поранених. Але обстрілам піддавалися і Торецька громада, і Гірник, Авдіївка, Велика Новосілківська громада і Волноваський район. І обстріли вже також звично з реактивних систем залпового вогню, з артилерії ствольної, ракетних ударів, на щастя, не відбувалося.
Це оптимістичні новини, якось навіть, чесно кажучи, не зовсім сподівався їх почути, але радий, що так є. Наскільки область зараз готова до зими, якщо у відсоткових можна говорити цифрах про це?
Я трошки доповнивши перше питання, знаєте, я не радію, а ми повинні бути готовими до будь-яких сценаріїв і обов'язково ми повинні готуватися до нашої перемоги. У нас ще попереду ніч і далі ми на місці працюємо.
Я розумію, про що ви. Тобто є завжди ризик стати забобонним в таких обставинах, коли ти повідомляєш хороші новини, ти боїшся наче наврочити.
Саме так. По підготовці до опалювального сезону у нас по, я вибачаюсь, якраз, да, повідомлення. По підготовці йде активна стадія підготовки до опалювального сезону. Тиждень тому у мене вже було відпрацьовано з громадами окремі питання. Це там, де буде опалювальний сезон проходити, з підприємства «Теплокомуненерго» і підприємствами в громадах, які є. Звичайно, розглянути і вирішене питання, де будуть застосовані альтернативні джерела опалення в тих громадах, де газопостачання не може бути відновлено, але газопостачання в громадах менше не буде в порівнянні, в порівнянні з минулим надскладним опалювальним сезоном. Тому ми готуємось до багатовекторного проходження опалювального сезону і використання різних джерел опалення. Розуміємо на того, на те, те, що ворог буде, звичайно, лютувати, не маючи можливості мати успіхи на лінії фронту, а ми це забезпечимо в першу чергу наші Збройні сили і просування поступове, але впевнене по лінії фронту. Тому наше максимальне завдання – це знову ж таки пройти осінньо-зимовий період і опалювальний сезон з тим, щоб максимально забезпечити і електропостачання, альтернативні джерела. По громадам я буду вже окремо доводити без зайвої інформації і, відповідно, стале газопостачання для того, щоб працювали і наші генеруючі станції електроенергії по області, а за можливості забезпечувати і транзит електроенергії внутрішній.
Пане Павле, це про контрольовану територію Донеччини. А чи є у вас інформація про те, що очікує взимку е, тимчасово окуповану частину області? Що там зараз відбувається і наскільки вони мають шанс пройти цю зиму?
З електропостачанням ситуація у них краща, але з водозабезпечення, а будь-яке опалення, яке б джерело підігріву не було, газ, звичайно, у них простіша ситуація з електрикою, навіть альтернативне застосування джерел – це зрозуміло одне, але якщо в радіаторах, в їх батареях, можливо, там якихось радянських ще, тому що про будь-яке відновлення чи щось сучасне там точно мова не ведеться. Чим наповнювати, тут велика проблема, тому що з водозабезпеченням на тимчасово окупованих територіях велика проблема, і самою ж проблемою самих для себе тут і стали самі окупанти, тому що перша руйнація і трансформатора, і насосної станції, потім вже водогону, Південно-Донбаського водогону відбулося ще дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, там, де фактично був перерізане, було перерізано водопостачання до півдня області і до тимчасово окупованого Маріуполя, ну і не обійдеться таких великих міст, як Донецьк, Макіївка, Горлівка і північ, вже північна частина, якщо брати в межах всієї території області. Звичайно, ці питання ми будемо вирішувати вже після деокупації, але наша основна задача зараз, тут і зараз, фактично п'ятдесят відсотків області, які контролюються зараз українською владою, забезпечити населення, яке чотириста дев'яносто дві тисячі станом на зараз проживає на території області навіть в надскладних умовах. І ми зробимо все, щоб пройти, зберегти людей, зберегти тих людей, які забезпечують функціонування критичної інфраструктури, ну і, звичайно ж, дбати про наших захисників, щоб вони також були, незважаючи ні на що, зігріті і були елементарні умови для проживання.
Сподіваюся, вам це вдасться. Дякую, пане Павле.